Повідомили нові деталі жахливого обстрілу Харкова в день тридцятого серпня. За інформацією голови Харківської ОВА Олега Синєгубова, ворог здійснив авіаційний обстріл ФАБ п'ятсот у п'яти локаціях в Індустріальному та Слобідському районах, а також центральній частині міста. Пошкоджено вісімдесят два багатоквартирних будинки, одинадцять приватних будинків, три адмінбудівлі, два заклади освіти, сорок сім торгівельних закладів, п'ятдесят сім автомобілів, два складських приміщення, десять гаражів і одне приміщення підприємства. Постраждали дев'яносто сім людей, з них двадцять дві неповнолітні, у тому числі десятимісячне немовля. У п'яти дітей стан задовільний, у сімнадцятирічної дівчини важкий. За уточненими даними правоохоронців, яких цитує Синєгубов, загинули шестеро людей. Чоловік сімдесяти чотирьох років, дівчина вісімнадцяти років, дитина чотирнадцяти років, жінка сімдесяти трьох років та чоловік сорока дев'яти років, а також жінка, яку деблокували останньою. Дані ще встановлюються. Як повідомив мер Харкова Ігор Терехов, тридцять перше серпня в Харкові оголошене днем жалоби.